Так, зараз ми говоримо про машинки для стрижки. Чудовий варіант для домашнього використання. До речі, може бути хороший подарунок, у нас зараз свята, можливо, це комусь такий Миколайчик або там на новорічні свята. Ну, це такі, мені здається, можливо, така суб'єктивна думка, мені здається, що це такий молодіжний варіант, молодіжний дизайн. Бачите, такий череп, це така піратська тематика. Але, в принципі, можливо, хтось цікавиться, комусь подобається. До речі, накладка металева зверху, це метал, ну, основа пластик, але накладка металева. Регулювання положення ножа. Хороша заточка гостра. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Є два датчика. Датчик, який показує, що потрібно підлити мастило, ви це побачите. Мастило підливаємо сюди на зубці, на край. І що працює від мережі. Значить, працює 300 хвилин від акумулятора. Актуальна тема, тому що відключення світла, і якщо нема можливість часто його там заряджати, будь ласка, 300 хвилин вам ви не одного члена родини зможете постригти, і він ще буде працювати. Це важливо. В комплекті 8 насадок. 1,5 3, 4,5 6, 9, 12, 16, 19, максимально 19. Є насадки величенькі. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ціна 999 гривень, гарантія рік від нашого магазину. Відправляємо швидко, вчасно, тому можна самого себе постригти, постригти і родичів, постригти батьків, постригти дітей. В принципі, для будь-якого типу волосся підійде чудово машинка. 6500 обертів двигун. В принципі, це непогано, тому вам її вистачить, будете задоволені. Кому потрібно, звертайтесь, можна написати на Viber, сайт trimmer.in.ua, в описі під відео буде наш сайт, тобто переписуйте в браузері, вибачте, і подивіться все, що в нас є. Замовити можна через Viber, замовити можна в Instagram, написавши нам, у нас є сайт trimmer.in.ua. Тому звертайтесь, будемо раді співпраці.